Привіт! Це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Я зараз на півдороги до Мачу-Пікчу і покажу, як туди дістатися українцям, і головне, скільки це буде коштувати. Це не просто і не дешево, але якщо Мачу-Пікчу у вашому списку омріяних місць, то вам краще підготуватися і прорахувати все наперед. Тому слідкуйте за мною, поїхали! Найближчий аеропорт до Мачу-Пікчу знаходиться у місті Куско, але туди дістатися з України можна лише через Ліму, столицю Перу. У свою чергу до Ліми з Борисполя треба летіти через Париж або Амстердам. Наприклад, 3 години займе рейс Бориспіль-Амстердам, 5 годин транзит в аеропорту і 12 годин Амстердам-Ліма. Такий же 20-годинний шлях чекатиме вас у зворотньому напрямку. Не переключайтеся, щоб далі дізнатися ціни на перельоти і всі витрати. Прибувши до Ліми, ви можете заночувати, подивитися столицю і океан або ж одразу летіти в гірське місто Куско. Переліт займе всього годину, і лише від вас залежить вибрати швидку подорож за декілька днів чи більш комфортну і розтягнути відвідування Перу довше, ніж на тиждень. Готель чи квартира в Лімі коштує 30-40 доларів за ніч. Додайте 10 доларів на таксі і хоча б по 5-10 на їжу. Я показувала гарний варіант квартири на 3-4 осіб за 35 доларів в одному з попередніх відео. Далі переліт до Куско коштує 45 доларів в один бік, а рейси туди є по 5-6 разів на день. Якщо вирішите зупинитись на ночівлю в Куско, доба оренди коштує близько 15 доларів. Не забудьте порахувати по декілька доларів на їжу і таксі. Ціни тут дешевші, ніж в столиці, а історія та творчість перуанців цього регіону варті того, щоб дослідити місто. Є два способи, як дістатися із Куско до Мачу-Пікчу. Обидва проходять мальовничими Андами, і ви захочете дивитися у вікно всі 4 години дороги. Перший маршрут обслуговує компанія Inca Rail, що пропонує поєднання автобуса і потяга по 2 години кожен. Другий варіант – компанія Peru Rail має прямий залізничний маршрут і різні цінові категорії. Наприклад, мій квиток два боки коштував 100 доларів, але за бажанням можна вибрати luxury потяг Хірам Бінгам за декілька сотень доларів з обідом, вином і трансферами після прибуття. По дорозі до Агуас Кальянтес у нашому потязі був лише один вагон і у ньому 6 пасажирів, аж до першої зупинки – Оянтайтамбо. Там приєдналося ще троє. У нас був провідник на ім'я Віктор Гюго, уявляєте? Розказав, що їсти в потязі не можна, а лише на зупинці. Забігаючи наперед, скажу, що по дорозі назад було близько 10 вагонів, і наш вагон був повний.
Найприємніше в цій залізничній подорожі із Peru Rail – все чисто, є туалет і навколо великі вікна, і на стелі також. Можна всю дорогу роздивлятися природу і слухати етнічну музику. Місцевість змінюється від пустельної і сухої до гірської і дуже вологої. Гляньте на ці капсули, підвішені на скелі. Це, виявляється, готель. Хотіли б в такому зупинитися? Ночували ми у цьому містечку за $20 зі сніданком. Поїсти в ресторані можна за 3-5 доларів. Тут величезний вибір сувенірів. Від брелка у формі лами до теплої ковдри, панчо з традиційними візерунками, сумок і капелюхів. Деякі сувеніри звідси я буду розігрувати, тому слідкуйте за новинами і не забудьте підписатися.
І ось потяг привіз мене до містечка Агуас кальянтес, що означає гарячі води. Це недалеко від Мачу-Пікчу, тому його часто називають село Мачу-Пікчу. Ніхто особливо не планував це місто, але будинки почали з'являтися по обидва боки колії, як тільки відкрилася станція в 1931 році. До цього тут були лише працівники залізниці, а як тільки приїхали перші туристи, почали будуватися ресторани, відкриватися готелі, і зараз це містечко повністю обслуговує туристів і працівників залізниці. Це центральна площа цього містечка, і як ви бачите, туристів зараз дуже мало. І мені насправді дуже шкода, що всі ці ресторани, готелі не отримують повністю того, що отримували до пандемії. Який сенс називати місто гарячі води, якщо тут немає гарячої води? Насправді вона є, і вона не в тій річці, яку ми бачили, а ось тут є вхід до термальних купалень. І видно, що ціна різна для іноземців. Для іноземців це близько $5, для місцевих, тобто перуанців, це в 2 рази дешевше, а для тих, хто живе в місті, ще дешевше. Зараз зачинено, бо неділя, але я думаю, що в наступні дні я сюди ще прийду. Якщо ви плануєте їхати на Мачу-Пікчу, напишіть мені, який варіант вам краще підходить. Приїхати в містечко Агуас кальянтес, залишитись тут на декілька днів, піти в термальні купальні, а потім піднятися спокійно на Мачу-Пікчу. Чи ви хотіли б зробити все це в один день, 4 години на потязі, піднятися на Мачу-Пікчу, спуститись 4 години назад до Куско? Звичайно, це залежить від вашого часу. Якщо у вас є всього лише 1-2 дні, то вам потрібен швидкий варіант. А якщо у вас є декілька днів, як у мене, чи залишилися б ви в цьому містечку? Напишіть.
Перейдемо до найголовнішого – підняття на гору до міста інків. Зарезервувати квиток на Мачу-Пікчу потрібно онлайн. Він коштує $30 з особи. Щогодини на територію заповідника впускають близько 70 осіб, тому не варто відкладати бронювання на останній день. А от квиток на автобус до гори треба купувати перед самою поїздкою у містечку. Автобусні каси знайти легко. На асфальті побачите величезну жовту стрілку з написом «Квитки». Автобус коштує $24 в обидва боки. Якщо ж ви любите хайкінг і маєте декілька годин на підйом змієвидною дорогою на вершину – вперед, а ми ці 6 кілометрів здолали на автобусі за 30 хвилин в один бік. Далі ваш квиток перевіряють на вході в заповідник, і ось ви на омріяній Мачу-Пікчу. Без гіда, і якщо ви не поспішаєте, можна гуляти годину-дві. Більше і не потрібно. Але переконайтеся, що маєте капелюх у сонячну погоду і дощовик у хмарну. Сезон дощів тут триває з листопада до квітня, тобто я потрапила на найприємніший сухий сонячний день із температурою плюс 27, і вам рекомендую планувати поїздку десь між квітнем і жовтнем. Які ж ціни на квитки з України до Перу? У вересні 2021 року квиток Бориспіль-Ліма коштує $1300 в обидва боки, а влітку 1400. Є на сайтах і дешевші варіанти з більш ніж двома пересадками і лоукостами. Але не забувайте, що наразі трансфер через ЄС для українців неможливий, якщо один із рейсів обслуговує лоукост по типу Ryanair чи Wizz Air. Найреальніший варіант – обидва рейси мають бути KLM або Air France. Не забудьте порахувати ПЛР-тести і купити пластиковий щиток для перельоту. Перевірте додатково, чи потрібен після прибуття швидкий тест на антигени або ж самоізоляція, бо ці правила Перу оновлює кожні 14 днів. І ось саме час підрахувати витрати на тижневу подорож на Мачу-Пікчу для однієї особи у вересні 2021-го. Квитки з України до Ліми в обидва боки $1300. Квитки в Куско $90. Квитки на потяг $100. Дві ночі в Ліми $50, харчування 20, таксі 20. Дві ночі в Куско $30, харчування 20, таксі 10. Ніч в Агуас кальянтес $20, їжа 10. Вхід на Мачу-Пікчу $30, автобус обидва боки 24. Додайте два ПЛР-тести приблизно за $100. У результаті виходить $550 на людину на тиждень без квитків, а з квитками 1850. При цьому оренду житла ви спокійно можете зменшувати вдвічі, якщо вас двоє, не їсти в ресторанах, якщо маєте квартиру з кухнею, ну, ви розумієте.
У моєму випадку повільної подорожі я не мала великих витрат на переліт, бо уже була на континенті Південна Америка. Мій квиток в Ліму з Парагваю коштував близько $300 в один бік. Залишається сподіватися, що перельоти подешевшають, бо я щиро бажаю кожному українцеві побувати на Мачу-Пікчу і побачити все на власні очі.
Ну що, вхідні квитки до Мачу-Пікчу придбані, автобус в обидва боки оплачений, і я дісталася до Мачу-Пікчу. Ви бачите зараз на фоні. Але дивіться повне відео наступного тижня, я покажу саме це загублене місто інків. Напишіть мені в коментарях, чи було вам цікаво, чи вважаєте ви цю інформацію корисною. Підписуйтеся на мій канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!
'Cause you're classy, classy, classy. You make this world feel like heaven on earth, earth, earth. You're the only man that knows my worth, worth, worth. Now drop it down and let me work, work, work. Ooh, ooh, ooh.